Всім привіт! Мене звати Віра, і я цього року закінчила такий чудовий курс під назвою «ЯвКурсі». 2022 рік – це дуже складний рік, не тільки через іспит, а й через війну. Але завдяки цьому курсу, який був протягом всього цього часу, я змогла досягти результатів, яких бажала на початку року. Починаючи з модулю, який дуже зручний у користуванні, книг, які допомагають практикуватися та набивати руку у тестах, та взагалі атмосфері на наших заняттях, атмосфері навіть у кабінетах, у яких ми вчилися очно, якщо не було дистанційного навчання. ЯвКурсі завжди були разом з нами, писали, допомагали нам, нагадували, що навіть якщо не існує зно, то існує НМТ і потрібно готуватися. Навіть коли змінився іспит, і деяким учням, наприклад, як мені, довелося вчити новий предмет, вони запропонували новий формат повторення, який я також пройшла і завдяки ньому теж могла досягнути досить добрих результатів у цьому іспиті. Дякуючи цьому курсу, готуватися було набагато легше.